А найгірший стан з проектами у комунальній сфері, за що відповідає міський голова, скажу, що Віктор Леонідович, це повна бездіяльність. Сьогодні всі ці об'єкти, які ми позупиняли, п'ятдесят тисяч дали на пам'ятник Лесі Україні, лежить уже місяць, порозкрадали плити. До речі, хто актував ті плити, які вкрали, де вони? Це повна безгосподарність. Тому я радий, що ви зняли з мене цю, до речі, це, але я допоможу вам працювати так, щоб було не тихо. Нікому не вдасться сховати під стіл і тихенько там ділити бабло, як раніше, так як сьогодні землю. Все в законний спосіб, так. Але атошники не мали права законно на землю? Мали. Вони що, не мали на, на, на садівництво? Мали, але вони його не отримали. Чомусь ті, хто рівні, рівніші, получають, а ті далі стоять там, Бог знає яким черзі. Тому я буду, і Радикальна партія буде проти цього всього. Не вдасться нікому ділити все окремо. Тепер я хочу сказати стосовно, була, кілька вже було повідомлень якраз Савчука про систему Прозорро. Чому всі проекти у нас йдуть до півтора мільйона, щоб не робити тендер? Да? Сьогодні вже сьома школа, ті, що ви Авдіївками їздили, дивилися на огорожу, вже СБУшники ходять, перевіряючі ходять, ще ніхто нічого не робив. Да? Люди, систему Прозорро треба ввести з першого липня. Усі проекти від десяти гривнів мають бути публічні, мають конкурувати. Отам голова комісії знайде резерви. Чому у нас немає? Чому у нас зроблено шістсот тисяч і ні копійки ми ніде не сторгували? Тому я пропоную внести в розгляд наступної сесії введення системи Прозоро на закупку усіх товарів, усіх виданих робіт і ввести її негайно. Тоді не буде боротьби за гроші, що йде сьогодні у нас на сесії. Я вам всім дякую. До побачення.